Сусідньої держави Братіславі. Братіслава і Відень – це дві столиці держави, які знаходяться найближче одна до одної. Ну, якщо не брати до уваги, звісно ж, Ватикан і Рим. Ліворуч ось ці от величезні округлі будівлі – це віденські газометри, побудовані у дев'ятнадцятому столітті. Вони використовувалися для зберігання коксового газу у величезних кількостях, адже коксовим газом тоді опалювали будинки, освітлювали вулиці і так далі і тому подібне. Зараз всі ми користуємося природнім газом, який абсолютно не має ніякого запаху, набагато більш чистий, без домішок, енергоефективніший, тому газометри не використовувалися взагалі до дев'яностих років. У дев'яності роки їх переобладнали, там всередині торгівельний центр, дитячий садочок, студентський гуртожиток. Загалом це малесеньке собі таке житло, місто в місті, цілий комплекс. Зовсім скоро ми з вами будемо у самісінькому центрі міста на площі Марії Терезії, там же будемо виходити. Окремий нюанс для вас уточню, щоб ви знали, на що розраховувати наперед. Шановні, автобусна екскурсія, яка в нас буде, вона буде відбуватися не на нашому автобусі, а на великому двоповерховому автобусі. Тому, якщо раптом вам потрібні якісь